Всім привіт! В цьому відео я розкажу, як автоматизувати робочі процеси з Etsy для того, щоб зекономити велику кількість часу, підвищити вашу ефективність та зробити взаємодію з маркетплейсом Etsy в рази простіше. Мене звати Kate Bebeshko, я гід по Etsy, і на цьому каналі я знімаю відео як і про Etsy, де розповідаю, як запуститись, як почати заробляти більше, так і про свій лайфстайл, про мислення, і записую подкаст YoGrow People з людьми, у яких вийшло запустити свою справу, йти за покликом серця, здійснювати свої мрії та бажання. А тепер переходимо на екран. Я буду вам показувати на практиці інструменти, які допоможуть в роботі з вашим Etsy магазином.
Перше, з чого ми почнемо, це колективна автоматизація ваших лістингів на Etsy. Ви заходите в свій dashboard, робочий кабінет, далі в лістинги, обираєте тут всі лістинги і далі натискаєте кнопку Edit Options. І обираєте, що саме ви хочете редагувати. Ви хочете редагувати title, description, ціну, персоналізувати, персоналізацію. Наприклад, ми там хочемо редагувати title, і ми хочемо додати на кінець нашого тайтлу те, що це Christmas Gift. Ми прописуємо сюди, що саме нам потрібно додати на кінець тайтлу. Тут можна поставити кому, да, пробіл, і ось воно таким чином, бачите собі в прикладі, як воно виглядає. Це дуже зручно, коли у нас настають якісь свята, наприклад, от Christmas Gift, і нам, Christmas, і нам не потрібно буде редагувати окремо кожен лістинг, ми одразу всі лістинги, які є в нашому магазині, редагуємо. Так само ви потім після свята можете зайти і отак от натиснути um, Find and Replace або Delete і видалити цю фразу. Те ж саме ми можемо проробити і з description, тобто з описом. Ціни ми також можемо поредагувати в залежності від того, наскільки вони у нас збільшаться в відсотковому співвідношенні або ж на конкретну суму. І також ви тут можете зручно редагувати свій профіль доставки, секцію або ж політику повернення та обміну. Також хочу показати вам інструменти швидкого редагування. Ось з правої сторони є кнопка Quick Edit, натискаємо на неї, і ви тут можете бачити, ви можете змінювати, скільки у вас там кількості, кількості залишилось, S K U своє змінювати, або змінювати секцію. Так само ви можете змінити title, ви можете змінити профіль доставки і ваші теги. Якщо вам не потрібно, наприклад, одразу в усіх міняти, а вам в якійсь категорії товарів потрібно замінити теги, ви швиденько зайшли і тут, тут поміняли. Не потрібно, знаєте, клікати на лістинг, заходити на нього, поки воно завантажиться, це вже багато часу вашого на це витрачається. Exit. І наступне, переходимо до автоповідомлень. Ось у вас є повідомлення. Далі з правої сторони є така кнопочка Auto-Reply. Натискаємо на неї і натискаємо або ж тимчасову відповідь, це коли ви відлучаєтесь там на декілька годин або на декілька днів, або ви налаштовуєте автовідповідь протягом тижня, коли ви не на робочому місці, коли ви не маєте змоги відповідати на повідомлення. Ось тут потрібно включити кнопочку, тут прописати повідомлення і коли саме воно буде приходити клієнту. Так само і якщо це weekly. Ви тут можете налаштувати собі, з якої по якої години кожного дня буде приходити оця автовідповідь вашому клієнту. Це зручно, тому що ми отримаємо бейджик Star Seller тільки якщо ми встигаємо вчасно відповідати на всі відповіді, які нам приходять на Etsy, а саме протягом двадцяти чотирьох годин. І якщо через якусь ситуацію ви не відповіли клієнту протягом двадцяти чотирьох годин, вам можуть прибрати цей Star Seller Badge. Наступне, що я вам хочу показати, це автовідповідь клієнту після того, як він оформив замовлення в вашому магазині. Ви натискаєте на Settings, далі Info and Appearance, і далі ви переходите в таку графу, де ви можете прописати повідомлення до вашого клієнта. У кожного з вас воно буде своє, в залежності від магазину, від ніші, від вашої діяльності. Тут у мене прописана особливість роботи одного з наших магазинів. У вас тут може бути просто прописано «Дякую за ваше замовлення», воно буде відправлено протягом трьох робочих днів. І наступне, що я вам хочу показати, це маркетинг, Sales and Discounts. Ось в цьому вікні ви можете налаштовувати всілякі акції, повідомлення після того, як клієнт поставив favorites вашому товару, тобто таке сердечко, да, додав його в обране. А також спеціальні пропозиції для тих, хто додав ваш товар в корзину. І налаштовувати купони, які ви можете точково відправляти певним людям або ж амбасадорам і так далі. Також налаштовувати можна акцію на певну кількість замовлень. Наприклад, якщо від трьох одиниць замовляють, то вони отримують там тридцять відсотків знижку або там безкоштовну доставку. Ви можете тут поритися і познаходити для себе цікаві ідеї. Наступне, що я вам хочу показати, це як ми можемо ще спростити роботу саме завдяки обліку. У мене є така чарівна табличка, яку я даю всім на своїх навчаннях. Тут ми і конкуренти аналіз ніші робимо, бенчмаркінг прописуємо, асортиментну матрицю, ключові слова, цільову аудиторію, ціну, статистику продажів, календар свят. В общем, у нас в одному місці є все, щоб ви не розгубилися, да? Бо тут трошечки у мене, тут трошечки у мене. Я систематизувала і створила таку таблицю, в якій ви можете зберігати все, що вам потрібно для роботи з вашим Etsy магазином. Тут ви прописуєте місяць, скільки у вас було лістингів на цей місяць, скільки ви візитів отримали, наприклад, там перший місяць вашої роботи.
Яка була конверсія, скільки всього замовлень ви отримали, яке було revenue, скільки на рекламу потрачено, скільки ви отримали з реклами, які були Etsy fees і вати, скільки ви за них заплатили, і який ви отримали профіт. Тут воно буде по формулі рахувати. Також тут можна ще прописувати, що було впроваджено протягом цього місяця, і дії на наступний місяць, які ви хочете зробити для того, щоб збільшити кількість своїх продажів. Наступне, що вам хочу показати, це ось такий трекер, сімнадцять трек. З допомогою нього ви можете відслідковувати, де знаходиться ваша посилка, в незалежності від того, якою службою ви відправляли. Укрпошта, Нова пошта, D P D, U P S, Express, D H L і так далі. Ось це такий ресурс, на якому ви можете любу поштову службу відслідковувати і дивитися, де знаходиться посилка, на якому етапі. Також ви можете копіювати посилання і відправляти вашому клієнту. Ось такий є інструмент, з допомогою якого ми створюємо описи для наших лістингів. Це на базі штучного інтелекту, називається Read Me. Тут натискаєте кнопку Write і обираєте, що саме вам потрібно написати. У нас в нашому випадку Product Description. Мінімально прописуєте, що саме у вас за продукт, які особливості цього продукту, і потім вам цей штучний інтелект генерує відповіді. Він буде генерувати два варіанти або один варіант, в залежності від того, скільки ви тут налаштуєте. Ви обов'язково це перечитуєте, бо він може також не так чисто це робити, як хотілося би. Ви можете підлаштувати там під свою нішу і потім вже використовувати в своїх лістингах. Ось цей ресурс я використовую для того, щоб редагувати фон на фото, якщо мені він не подобається. Да? Це такий штучний інтелект, який, от на відео ви можете побачити зараз, він вирізає ваш продукт і потім поміщає його на різний бекграунд, який ви для себе оберете, там тематику обираєте. Наприклад, інтер'єр, або там море, або природа і так далі. І воно вам буде підбирати. І наступне, що б я також вам рекомендувала встановити для покращення роботи з вашим Etsy, це розширення Grammarly у ваш браузер або у ваш телефон, для того, щоб він редагував, коли ви робите граматичні помилки в переписці з клієнтом. Це дуже важливо, не допускати цих помилок. Ми не всі є носіями англійської мови, і взагалі в більшості, я так і думаю, що ті, хто дивиться це відео, не так вільно володіють цією мовою, тому нам потрібно старатися все ж таки писати грамотно, коли ми орієнтуємося на роботу з клієнтом з США. Також ви можете собі встановити плагін, тільки це не від Grammarly, на, на Google Chrome він встановлюється, який вам буде автоматично переводити сторінку з англійської на українську мову.
І останнє, з чим я хочу вас познайомити, це інструмент Notion. З допомогою нього ви можете планувати свої задачі по роботі з магазином як на рік, так на квартал, так на місяць і на день, як для себе, так і для своєї команди. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте мені лайк, мене це буде мотивувати знімати більше такого контенту. А якщо ви хочете отримати ось цей шаблон або ж нашу магічну таблицю, де ми збираємо всю інформацію по роботі з Etsy, то я запрошую вас на мастермайнд або ж на наставництво «Прокачай свій Etsy», і все це ви будете отримувати в вільному доступі. Ми разом з вами будемо там працювати, розбиратися з Etsy і отримувати свої продажі та прибуток у валюті. Бажаю вам гарного дня і бувайте!